Хто кидав виклик радянській системі. Попри все те пекло репресивне, в якому існували ці люди. І, власне, ця пісня – це нагадування про всіх тих чоловіків, жінок, які стали жертвою совка в застінках концтаборів. Зокрема, наприклад, Василь Стус, якого ви добре знаєте, і образ якого, власне, надихнув мене на написання цієї пісні. Але минуле десятиліття, від 20-х років взагалі минуло цілих 100 років, коли на Україні почала радянська влада утверджуватись, і ворог знову біля воріт і на території нашої землі. І ми не могли в цей тур поїхати просто так, аби поспівати. Ви прекрасно знаєте, що ми під час туру збираємо гроші для розвідників Азову. Дуже важливий момент. І будемо вас просити по можливості максимально після концерту в скриньках спеціальних підтримати наш збір, тому що кожен зараз має робити свій малесенький вклад в нашу майбутню перемогу. Це все не обійде осторонь жодного з нас. Я думаю, ви вже це зрозуміли, бо ми жили в часи, коли війна вже довгий час була для нас просто картинкою з телевізора, з інтернету, на сході, десь там далеко. Тепер ця війна тут, в ракетах, в хлопцях, дівчатах, які постійно повертаються двохсотими в свої домівки. І важливо, аби всі ми зараз стали стіною і наближали перемогу. Дякую вам.
Я знаю цю пісню.
Мені би тобі весни, мені би тобі спокою, я падати не боюсь. На східному фронті без змін, мені би на межі, Побути з тобою. Рушив небо, життя вперед, як мед повітря, танки вишневі, коло хат, над ними тим, кому. Як коли з ранковим вітром світ кладе до ніг нам пережити всю війну. Я падати не боюсь, не раз підіймався з колін. Мені би тобі весни, мені би тобі спокою, я падати не боюсь. На східному фронті без змін, мені би на вечір побути з тобою. Говори мені про теплий дощ. До ранку я скучився за голосом твоїм. Без перестанку згадую про тих, кого нема, каміння вікна. Розкажи про те, що не дарма це все. Yeah! Я падати не боюсь на східному фронті без змін. Мені би на вечір побути з тобою. Я перетягну свої сумніви, рани бинтами любові її. Дякую, Київ.